Так, Влад, оце не чуди. Замість себе постав туди козловий кран. Так. Дальше. Будова представник козлового. Ні, ні. Тема дипломного проекту. Виконав дипломний проект хто? Керівник дипломного проекту хто? Зрозумієте? І ось сюди схему, там козловий кран або якусь електричну схему. Так. Далі, розрахункова техніка, козлові крани це, значить, дивися тут так. Завдання. Ось сюди ми ставимо завдання, які ставляться. Коротко тільки. Завдання на дипломний проект такі, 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 такі. Ну, п'ять розділів. Такі завдання. Ну, рисуночки хай будуть. Да. Будова козлового крана. Ну, будова козлового крана, тут як будеш на механіка вчитися, то тоді будеш, значить, схемочки оставляєш, тут повинні бути, так? Козловий кран остав, вихідні дані до розрахунку. Такі, такі, такі вихідні дані до розрахунку. Так. Оці всі рисуночки оставляєш, повинна бути таблиця результатів розрахунку. Перед цим електрична схема і коротко її описання. Так. Потім двигуни. Таблиця должна бути з двигунами, які ти вибрав, там, і що ти повибирав, там, магнітні пускателі, там, теплові реле, оце все таблицями. Рисуночки всі оставляєш. Так, потім е, монтажна схема повинна бути, зовнішній вигляд, ось сюди креслення вставляєш, так. Кабелю, да, оце, оце це ще нічого. Пульт керування хай буде, так. Електродвигуни, да, електродвигуни для пересування крана, частотна система, частотник, хорошо, контролери для козлового крану, ну, якщо контролери, то організаційно-технологічна частина, да, табличку оту, охорона праці, так, підожди, а економіку обов'язково, хоча б там якісь результати, там висновки. Да, стандартизацію сюди обов'язково повинен бути там результати розрахунку, там що ти там заземлення, і схема розрахунку. Так, і п'ятий розділ, про п'ятий розділ коротенький, і потім висновок. Да, графічна частина прекрасно, три графічні частини, десь отам їх. Потім висновок, після висновка дякую за увагу вже повинно бути. Зрозуміло? Да? Тобто всі графічні частини десь всередині їх там ставиш. Зовнішній вигляд на початку, електрична схема посередині, монтажна схема десь далі, так, і повинні бути таблиці тексту мінімум. Все. Ай, не те.